Привіт, красуня! Рада тебе вітати на моєму каналі. Мене звуть Ірина, та тут я розповідаю про найкрутіші парфуми. І сьогодні я хочу поговорити про ті парфуми, що створюють саме різдвяний або новорічний святковий настрій. І це також є частково тегове відео. Я мала натхнення для цього відео, саме переглянувши ролики Ukrainian Fragrance Community та Olfattivo. Це більш вільна інтерпретація ролику від Юлії, на тег якої я знімала попередньо. До речі, те відео набрало найбільшу кількість переглядів за всю історію мого каналу. І саме я бачу, вам подобаються такі відео, тому я дуже рада, що ви долучаєтесь до розвитку мого каналу. Звичайно, буду дуже вдячна, якщо поставите лайк. Не треба ставити, якщо не подобається, але якщо подобається, будь кицькою постав. І, звичайно, підписочка – це теж дуже мене заохочує для створення нових роликів. Отже, сьогодні я саме презентую ті парфуми, які для мене є саме втіленням різдвяних новорічних свят. І, звичайно, що я виросла у пострадянській країні, і у пострадянський час я маю на увазі. І для мене, вперш за все, Новий рік та різдвяні свята асоціюються з ялинкою, живою, пахучою ялиночкою, а мандаринами та подарунками, ну і, звичайно, цукерками. Оскільки я росла в звичайній родині і продовжую жити звичайною <laughs> людиною, тобто нічого так кардинально не змінилось, лише моє місце проживання наразі, але я вже розповідала у попередніх відео, тому переходь, дивись, вони цікаві, це я тобі обіцяю. Я стараюсь над кожним відео зараз і маю дуже багато натхнення саме для того, щоб привносити свою частину у розвиток україномовного ютубу. Отже, звичайно, що ласощі, такі як цукерки та мандарини, це не була для нас така повсякденна їжа, це було вже щось святкове. І, звичайно, що я дуже сильно насолоджувалася цим періодом часу, і мене все це дуже надихало. Тому, в першу чергу, хотілося б поговорити про ті аромати, які саме мають ноти фруктові або цитрусові. І я маю такий аромат від Xerjoff Erba Gold. Для мене він особисто пахне саме Ну, я би сказала, що це корзина екзотичних фруктів, свіжих фруктів. То вони такі солодкі, переспілі навіть трошки, але все-таки вони свіжі, тобто вони не зіпсовані. Коли ти наносиш цей аромат, він гарно лишається на шкірі, на одязі, на волосі, гарно тримається. І він має аспект свіжості в собі, окрім саме змішаних таких екзотичних фруктів. Тобто я відчуваю тут і манго, і також, коли я вже росла, то, звичайно, ми мали змогу купувати ананас, чи помаранчі, чи інші. Манго не було тоді, але зараз я саме їм манго з великою-великою насолодою. Тому цей аромат для мене така дуже соковита корзина екзотичних фруктів, які я мала змогу їсти вже трошки пізніше, десь коли мені було, мабуть, років вже 20, тоді трошки більше в нас було фінансів і була змога це купувати. Також, звичайно, що якщо ти полюбляєш більш такі мінімалістичні парфуми, то для тебе буде наступний парфум саме твоєю віддушиною. І цей парфум я маю лише у пробничку, оскільки я хотіла затестити. Я ніколи не мала парфумів від Molecule, Escentric Molecule. І багато-багато чуток про нього я чула, тобто багато відгуків, це досить такі хайпові парфами. І, звичайно, хотілося потестити. І саме цей парфум, він є абсолютно юнісекс, тобто ти можеш використовувати як для себе, так і чоловік твій, або хлопець, або будь-хто з твоєї родини може користуватись цим парфумом. І саме тут ми маємо ISO і Super, яка саме перетворюється на запах, міксується з твоїм ДНК шкіри та перетворюється на твій індивідуальний запах. Та мандарини. Серед чоловіків цей парфум дуже-дуже популярний. І, звичайно, що мені теж було цікаво його потестити. І, ну, звичайно, це вже такі соковиті мандарини, дуже свіжі, злегка зеленуваті, абсолютно реалістично відтворений аромат. Він дуже класний в плані реалістичності. На моїй шкірі він також розвивається у цю сторону, таку зеленуватого, дуже соковитого, солодкуватого і більш тілесного направлення.
Я не відчуваю тут в ньому саме якоїсь особливої краси, але для того, хто бажає для себе якийсь симплістичний аромат, не дуже перенавантажений нотами, не дуже гучний та шлейфовий, це буде ідеальний варіант, це точно. І як запах, саме як одор цього аромату, він дуже класний. Лише я полюбляю більш гучні. Наприклад, такі аромати, як Xerjoff Dolce Amalfi. Dolce Amalfi від Casamorati – це один з моїх найулюбленіших парфумів з цієї лінійки. І він для мене за ароматом саме дуже-дуже схожий на жувальну гумку Bubblegum. Також лімончелло, традиційний італійський диджестив, який ти вже вживаєш після трапези, та кардамон. Дуже-дуже тут промінентний цей кардамон. Він спецієвий, він фруктовий, він абсолютно унікальний, дуже життєрадісний, дуже натхненний. І він класно тримається, в нього класна проєкція цього аромату. Я його обожнюю, як ти вже бачиш, зносила трошки, носила літом, але, звичайно, для літа він навіть є багато святковіший, і я його дуже рекомендую приглянутись до нього, можливо, на наступний рік, або якщо в тебе будуть якісь ще свята, до якого ти можеш вдягнути такий фруктовий, трошки спецієвий, але до цього ще й трошки ароматичний, абсолютно з таким коктейльним вайбом. Аромат – це бомба, я дуже рекомендую, і він, звичайно, що дуже оригінальний, унікальний. Обожнюю, навіть не маю ще що про нього сказати. І якщо ми вже кажемо про саме коктейльні аромати, наступний то є взагалі моє кохання з першого подиху і, не знаю, до сьогоднішнього дня. Це аромат від New Notes cocktail maracuja. Звичайно, що він має бути коктейльний. Але, знаєш, він, о боже, <laughs> чесно, це аромат, який просто зносить мені дах. По-перше, те, що я хочу відмітити про цей аромат, те, що я вважаю дуже важливим, він тримається нереально довго. Щонайменше 3 дні на одязі він тримається. Для такої групи ароматів, ну, я вважаю, що це взагалі-то рекорд для такого цитрусового, саме фруктового аромату. Тут у нас присутні і різноманітні фрукти, і цитруси, і мускус, як звичайно у багатьох ароматах.
Але він такий, боже, він мені пахне коктейлем Aperol Spritz, який я абсолютно обожнюю. Це взагалі мій найулюбленіший коктейль. І я не уявляю себе тепер без цього аромату. Я його обожнюю так сильно, що я його можу носити кожен день, цілий рік. Це не залежить від того, чи то буде зима, чи то буде сонце, о Боже, <laughs> що я кажу, літо. Взагалі мені не важливо. Я цей аромат придбала саме в кінці літа. Це був у нас вже, як його кажуть, Боже, ну вересень вже був. І в мене з'явився цей аромат. Я його носила, я тобі клянусь, я його носила до цього місяця, до... Зараз пригадаю слово. Господи, як вони? December. Ні, ну чесно, sorry. Коротше, ну ти зрозуміла, я б його і зараз носила, бо я його абсолютно-абсолютно обожнюю. Це просто десь на італійському узбережжі, так? Десь на курорті відпочиваєш, п'єш апероль, релаксуєш по повній. Це пушка. Ну, звичайно, що ти можеш апероль собі і вдома приготувати. Я навіть відчуваю тут гіркість цього апельсину, такого шкірки апельсину, масло. Якщо ріжеш апельсин, і в тебе на пальчиках залишається воно така гіркість. І саме гіркість цих трав, які є у аперолі, у лікері апероль. Ну це просто, просто мрія. Який ще може бути коктейльний аромат кращий за це, для мене ніякий. Але я маю аромат у своїй колекції, який дівчатка вважають все ж таки кращим за інші аромати. Він більш делікатний. Звичайно, що я маю на увазі аромат від Zarcoperfume, це молекула, це Pink Molecule. Він в собі має ноту ягідну та ноту шампанського. Він дуже делікатний, дуже жіночний. Для мене він абсолютно пахне так, як він і виглядає. Такий рожевенький, такий лагідний, дуже жіночний, дуже, я би не сказала, що він дівочий. Він дуже ніжний.
І він буде гарно-гарно для тих жінок, для тих дівчат, які хочуть бути більш скромні, елегантні, але все ж таки дуже жіночні, витончені. Це аромат саме для них, і це нота шампанського, багато хто її відмічає. Для мене це не є саме промінентне шампанське, можливо, це розе. І розе шампанське так, солодкуватий трошки, не дуже він солодкий, він для мене більш, я би сказала, він більш фруктовий, не фруктовий, ягідний, sorry. І він дуже-дуже підходить саме для тих леді, які хочуть відмітити свята з класом. Тобто він підійде дуже класно до дня народження також, до свят, а, звичайно, і на кожен день, якщо ви бажаєте для себе саме вибудувати такий ідеальний образ. Це супер, я вважаю. Для дівчаток же, яких полюбляють більш солодкі аромати, я дуже-дуже рекомендую Dolce Gabbana Devotion. Це новий аромат від них. Я сама особисто використовувала його вчора як мій аромат нового року. Я сподіваюся, що я викладу цей ролик вже сьогодні. Тобто я першого числа знімаю. Але якщо ні, то вже наступного дня. Тобто на святкування Нового року я вдягала саме цей аромат. Це дуже солодкий, насичений аромат. Багато хто його порівнює з Лірою. Якщо вам цікаво, до речі, пиши у коментарях, то буду робити такий ролик порівняння. Але для мене він набагато солодший, це як цукати із таким солодким шампанським. Хто вже бачив мій TikTok? Який TikTok? Мій короткий ролик Shorts. Тут я теж описувала цей аромат. Дуже класний, дуже мені подобається. Знову ж таки, він мені сподобався з першого затесту. І він вже на голову вище, ніж інші дизайнерські аромати. Дуже класний реліз від Dolce Gabbana. Обожнюю. Dolce Gabbana великий палець вверх. Супер. Далі, що ж в мене ще тут залишилось? Звичайно, куди ж без нього? Це Amouage Sunshine. І цей аромат – це вже для любителів тяжкої артилерії, до якого ми дуже-дуже швиденько зараз підступаємось. І Це аромат про персики, такі кремові, з такою пухенькою наружністю. Саме для мене це як персики на сонячному світлі, які лежать на підложці зі шкіри. Тобто тут є нота шкіри, він вже такий досить унікальний. Це теж дуже хайповий був аромат. Не знаю, як зараз, але я думаю, що пару років тому ще він був дуже хайповий. Я багато бачила на нього оглядів. І знову ж таки, любов з першого затесту. Абсолютно ось так всліпу його взяла. До речі, про нього я ще розповідала в іншому моєму відео, де я розказала про найдорогезніші парфуми за 1000 з чимось євро. Залишу посилання внизу. Дивись, не пропускай, дуже класний ролик, чесно, я старалась. Знову ж таки, аромат бомба, я його багато-багато носила, я його носила у більш, як це, жаркий період часу, але на зараз він теж дуже класний. Тобто він трошки мені навіть напоминає, нагадує консервовані персики. Хто їв таке, хто їсть досі, ану розказуй. Бо я дуже люблю ці консервовані персики, це саме те, що я їла під час Нового року або взимку. Це для мене була така насолода дуже велика. Ну, знову ж таки, пострадянські часи не було яких розкоші якоїсь, і ті персики, ну, вони викарбувались вже в моїй підкорці дуже стабільно. Тому це мені дуже подобається, але це вже є трошки специфічно, ну і дорого всліпу брати, чесно. Але протестуй, подивись, можливо, тобі також сподобається. Чи вартий він своїх коштів, не знаю. Не знаю, що тобі відповісти, подумаю над цим питанням, якщо цікавить. Буду рада поспілкуватись взагалі. Далі, вже ми підбираємось до найважкіших таких вже брутальних ароматів. І наступний аромат я поцупила трошки для цього відео у мого хлопця. Ні, ну як поцупила? Ну взяла поганять. Він тримає його в коробці, бо я сказала, не дай Боже, ти його поставиш в ванну. Ну, це просто, я не знаю, треба куку будь, щоб тримати свої парфуми, які коштують по 15 євро.
У ванні. Ну, crazy, crazy, він так робить. Він так робить, вся його сім'я так робить. Я не знаю, якщо ти так робиш, чесно, я прийду за тобою. Я прийду за тобою, я тобі відповідаю. Бо що ти робиш? Ти взагалі, ну, тютю, взагалі з глузду з'їхала. Нащо ти таке робиш? У ванні, я не знаю, чула, ні? У ванні парфуми псуються моментально. Там все, от що ти можеш собі представити, там все найгірше для них є. Як зберігати парфуми, можу теж зняти відео. Коротше, вже тримає правильно, тримає у коробці і тримає його у спальні. Angel Share від Kilian. Легендарний аромат. Він не так багато часу є на ринку, але вже наробив дуже багато шуму, дуже багато хайпу. Ні, ну, він, звичайно, дуже класний. Дуже класний аромат. Я його полюбила так само з першого вдоху. Знову ж таки, дуже рідко які аромати є присутні в моїй колекції, які я розношувала. Для мене це є любов або з першого вдоху, або, мабуть, що ніколи. І він дуже такий класно-класно підходить для свят, оскільки він є трошки фруктовий за рахунок яблука, також трошки алкогольний, бо є коньяк, і він має древесну підложку. В мене особисто є інший аромат, який також з цієї категорії алкогольно-солодко-древесних ароматів. І я про нього також вже розповідала, але ще й розкажу потім. Цей же аромат, він дуже пахне саме яблучним пирогом з такою соковитою пропиткою коньячною. І він лежить на такій тарільці древесній. На моєму хлопці він розкривається дуже древесно. Мені взагалі подобається. Він такий трошки більш маскулінний, хоча він дуже часто входить до підбірок жіночих парфумів. Все ж я вважаю його трошки більш маскулінним. Ну і, звичайно, дуже-дуже елегантний парфум, дуже гарно зроблений. Він соковитий, він яскравий, від нього є шлейф, він досить гарно тримається на відміну від інших ароматів Kilian, про що я також буду розповідати. І, ну, звичайно, він його дуже хотів, то я йому подарувала цей аромат. Нехай насолоджується.
Інший аромат, який вважаю також юнісекс, це я маю лише у маленькому форматі, бо хотіла протестити, чи підійде він мені для великої пляшки. Це тонка кола від Mancera. Також вже багато хто про нього розказував. Для мене цей аромат пахне саме як Кока-Кола, яку я абсолютно обожнюю. Я дуже crazy про цей напій. Вишневу Кока-Колу саме з кардамоном. Знову ж таки, ну, це взагалі чесно. Я не знаю, що я зараз понюхала, бо була кришечка на ньому. Він такий класний, він такий. Це абсолютно юнісекс, це вже 100%. Він для мене не є такий трошки маскулінний, на відміну від Angel Share. До речі, якщо ти хочеш собі Angel Share, якщо ти хочеш саме більш жіночну версію його, від Zara вийшов новий аромат, який називається Nocturnal Life. Я більш детальніше порівняння зроблю у наступних відео, але також я вже розповідала про аромат Sun Desert at Sunset, який є у чоловічій колекції, який також є дупом до Angel Share. І я його знаходжу дуже-дуже класним. Тобто ті два аромати вже є суперкласною заміною, і вони гарно тримаються. Не так-то вони швиденько злітають, тому за 20 баксів класна-класна заміна. Але повертаємось до цього аромату. Та, знову ж таки, я його трошки поносила, не прийшла до висновку, чи буду я купувати повнорозмірну версію, але, ну, дійсно він такий на любителя гурманіки, на любителя специфічних, спецієвих та солоденьких та незвичайних ароматів. Звичайно, що більш така елегантна версія цього аромату — це є Enigma від Roja. То вже дорогі аромати, то вже взагалі інший рівень, але вони якось перекликаються. Подобається мені дуже сильно саме того, що це Кока-Кола з вишнею і з кардамоном. І, ну, я вважаю, що в принципі за такі кошти можна собі придбати маленькі, можна побільше придбати. За такі кошти класний аромат, класно тримається і, знову ж таки, можуть носити як жіночки, так і їх чоловіки, або син може носити, якщо хочеш ділитись, якщо маєш. Ну і, звичайно, всі інші члени родини. Тобто абсолютно універсальний аромат, і також, що важливо, він не має віку. Тобто я не можу сказати про цей аромат, що він є для молодших або для старших. Це аромат дійсно в нас у магазині купують як і підлітки такі по 17 років, так і приходять купувати по 35 років і навіть по 50 років. Далеко не підлітки, і жіночки, і чоловіки. Тобто дуже класний аромат. Дуже його рекомендую. І дуже цікавий, але це вже був такий трошки пес для мене цього року. Маю лише такі маленькі, скільки тут 9 мілілітрів. 9 мілілітрів від Ginger Biscuit Cologne від Jo Malone. Я вже казала, то є запах саме бісквітного печива. Це бомба. Я тобі кажу, якщо таке подобається, може десь його можна вчепити. Я думаю, якщо не можна зараз вчепити, на наступний рік точно вони його перевипустять, вообще пофігу. Не треба, те, що точно я скажу тобі, то не треба ганятись за ароматом. Якщо що хочеш, постав собі на wishlist і почекай. Почекай, воно тебе саме знайде. Так само в мене було, я дочекалась до того, щоб повністю усюди вони були розпродані, хоча вони не є супердорогими ароматами, тобто можна його десь придбати і маленьку версію, і велику. Я хотіла саме велику пляшку, вона мені візуально подобалась, але розкупила абсолютно повністю, навіть ні тестеру, нічого не залишилось. І тут для мене підфартило отакий отримать подаруночок маленький цього Ginger Biscuit, і я його тримаю у колекції, дуже мені подобається. І, звичайно, це пахне як свіже випечене печиво, тобто тут немає ніяких парфюмерних саме відгуків у цьому ароматі, дуже класно. Але якщо ти вже любителька такої гурманіки, та ти хочеш щось дуже-дуже складне, цікаве і неймовірно унікальне, Італіка від Casamorati – це твій вибір. Це тримається, я не знаю, останній раз, коли я його нанесла, наношу я дуже багато парфюмів. Але я його нанесла на свій одяг, і після того я не вдягала цей одяг десь місяць. Місяць. Окей? Він пах місяць на моєму одязі. Звичайно, що зі шкіри воно злітає швидше, але те, що ти будеш пахнути цим ароматом 24 години, якщо, звичайно, ти не будеш міняти одяг, це тобі гарантовано. Дуже він гучний, шлейфовий. Тут в нас є і сафран, і тофі, і карамель, і мускус, і ваніль.
Він дійсно унікальний. Він для мене особисто, як деякі люди порівнюють, що він пахне неначе свіжовипічений круасан, для мене він так не пахне. Це абсолютно точна парфумерна композиція, дуже елегантна, дуже складна, дуже витончена парфюмерна композиція, але до цього ще дуже насичена, в міру солодка, в міру гурманського така м'яка, вона така вершкова. І в тому часі вона є легка, дифузна. Дуже-дуже він смачний, цей аромат, але це є парфумерний аромат, не аромат їжі. І це, я вважаю, класика саме гурманських ароматів. Це такий аромат, який треба мати в своїй колекції, якщо ти хочеш пахнути як булочка у парфумерному вигляді, не так просто, як Biscuits від Jo Malone, а дуже-дуже-дуже вишукано, то то є вибір для тебе. І на цьому я хочу завершити своє відео. Я дякую тобі за перегляд. Буду дуже вдячна, якщо підпишешся та поставиш лайк цьому відео. І ми побачимось з тобою у новому відео.